У мене сьогодні було таке класне вечірнє тренування, я просто в захваті, тому що я нарешті знову повернулася до суперрегулярних тренувань з тренером, точніше з тренеркою. Бо якийсь час у мене була перерва, точніше я тренувалась вдома, ходила інколи на якісь групові тренування, але не займалась так регулярно силовими, так як це було раніше. Зроблю собі зараз протеїн одразу після тренування, бо їсти вже запізно, але треба щось закинути. У мене ось такий зі смаком снікерса. До речі, якщо говорити про ціни на тренування і порівнювати Польщу і Україну, то тут значно дорожче. Раніше, коли я займалася з тренером в Львові, у нас була вартість тренування десь 200-250 гривень з людини, і це тренувалось разом дві особи на цю годину. А зараз тут персональне тренування коштує в середньому 100-150 злотих, тобто 1000-1500. Але мені вдалося теж знайти таку опцію, коли тренуються дві особи на одну годину. Правда, це складно інколи з часом, тому що складно знайти людину, в якої вільний час ті ж самі години, що і у тебе. Але в мене зараз досить гнучкий графік, тому що я не працюю. І моя тренерка, вона, до речі, українка, вона мені просто шукає час від часу. Якщо має когось, хто, наприклад, хоче тренуватися з кимось і не має пари, то вона мені пропонує ті години, і я тоді, якщо мені виходить, приходжу. І це тоді коштує 50 злотих з особи, тобто 500 гривень. Зовсім інша ціна, так можна тренувати. І останні декілька тижнів так якось вийшло, що мені виходило по 2 рази в тиждень, а інколи навіть 3 приходити до неї на заняття. Інколи на персональні, коли лише я, інколи разом з іншою дівчинкою. І я вже так ввійшла в цей ритм, і мені так подобається, я так добре себе почуваю просто. І така горда, горда за себе, просто кайф, кайф. Одна з моїх корисних звичок – це щоб пити багато води, і для цього у мене завжди на столі на кухні стоїть склянка з набраною водою. Тобто вона завжди повна, якщо я випиваю, я одразу набираю нову. І тоді, коли я проходжу мимо, бачу її, одразу, одразу п'ю і не шукаю собі жодних відмазок.
До речі, я та людина, яка без проблем може сама піти, наприклад, в театр, в кіно, в кафе чи кудись поїхати в якусь поїздку. Але за останні 2 роки я так звикла до того, що ми з хлопцем майже весь час проводимо разом, нам якось не набридає. У нас, окрім цього, в кожного є якісь свої справи. Але коли він кудись їде, як, наприклад, сьогодні, то мені потім так сумно вдома, якось так незвично, точніше, що ніхто до мене не говорить, нікого там немає, я не маю комусь щось розказати, така якась тишина. А ще він у мене жартівник і кожного разу мені розповідає якісь дурниці про те, що тут хтось ходить, або була якась історія, що хтось там когось вбив або з'їв. Ми вчора ходили на гладіатора, я запросила хлопця на побачення. Спершу ми поїхали на Дрвала, бо був перший день цього нового бургера, не нового, а щорічного, який завжди з'являється в Маку в листопаді. І я собі записала в календарі, що він має бути якраз 20-го. Запросила хлопця на побачення, він не знав ще, що Дрвал уже є, а він його дуже любить. Так от, поїхали ми по цей бургер, потім в кіно на гладіатора. І там є такий момент, коли цей гладіатор б'ється з мавпами дикими, і він тій мавпі просто відгризає лапу. І мій хлопець в цей момент мені нахиляється і на вухо каже: але ту нашу сусідку, що біля нас там жила раніше, то її теж загризла якась мавпа, була така історія. Ну от і такі історії в такому дусі він мені постійно розповідає. Не те, щоб я якось в це особливо вірила, але коли він мені понарозказує такої фігні, і я сама вдома, і там десь, не дай Бог, завіє якийсь вітер, щось зашумить, то чесно, трохи мені стає лячно. Тому я все-таки більше люблю не бути сама повністю вдома, особливо ввечері. Я ще сьогодні одразу забігла в Бедрьонку і зробила закупи. Мінімальні такі на 120 злотих, це десь 1200 гривень. Давайте разом глянемо, що тут є. А взагалі передісторія така, що я заїхала в магазин, щоб купити молоко до кави і хліб, бо вранці планую готувати собі на сніданок яйця по-турецьку. І хотіла, щоб був вже одразу свіжий хліб, бо вранці мені не захочеться виходити ще з дому. Ну, але традиційно щось пішло не так.
Молоко є, зазвичай купую ось таке безлактозне, взяла два. Тут є хліб, тобто все по списку, а це все решта екстра. Взяла таку журавлину до чаю, лимон, трохи мандаринок. Не ризикую брати надто багато, бо не впевнена, чи вони всі вже смачні і солодкі, чи не будуть ще такі без смаку. Ось таке чилі до ранкового сніданку. Я експериментую з рецептом, щоб навчитись готувати ідеальні яйця по-турецьки. Побачила Харібо, Гаррі Поттер. Тут різні якісь такі фігурки. Я їх не люблю, ці жельки, але віддам племінниці. Ми обоє фанатіємо від Гаррі Поттера. Взяла теж творог, хочу приготувати сирнички, давно не було у нас. Побачила ось такий якийсь новий напій Starbucks, білий шоколад. Спробую завтра. Ну і була акція на оці різні горішки, сухофрукти від цієї марки Бакадор 2 плюс 1, тому я купила собі, якраз вибрала три різних. Ну і теж була акція на Віскас і Шеба, мінус 70% на другий дешевший товар, тому я обрала два однакових. Тут такі пачки всередині по 6 цих сашеток. Віддам своїй племінниці, тому що у неї є котик. Поки чайок запарюється, я хочу відкрити ще посилочки, які мені прийшли. Я замовила ось такий серум для нігтів Аркада. Я вже його знаю, він у мене був. Але я дала зараз його своїй племінниці, у неї була проблема з нігтиком, і замовила собі ще один, щоб мати. Наступна посилочка — це щось, що я виловила, поки була в Кракові. На сайті Victoria's Secret була акція, можна було купити 10 штук трусиків різних за якусь там меншу ціну, я вже не пам'ятаю, яку точно, але було дуже вигідно.
Так, я думала, що всередині може бути чек, але я його, мабуть, отримала на пошту. Але тут мені додали ще такий формуляр, щоб відзначити, якщо я хочу щось повернути чи обміняти. І додали ще якісь такі купони додаткові на знижку, які можна скористатись. Але треба перерахувати, чи все є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Я перевірила на пошті, і там виглядало це так, що за 10 пар трусиків треба було заплатити 177 злотих, але ще доставка з того сайту коштувала майже 43 чи 45, тобто загалом вийшло 220 злотих за 10 пар, по 22 злотих за штуку, тобто десь 220 гривень. Це дуже дешево. Я сподіваюся, що вони будуть і якісні. Останнім часом я найбільше люблю купувати білизну в українського бренду з Вінниці «Жасмін», який є у нас в усіх торгових центрах, в форумі, Вікторії Гарденс в Львові. От, і останньо там була теж якісь суперзнижки, розпродаж літній, і я собі купила 5 чи 6 наборів за дуже класними цінами. І якщо чесно, вони мають таку круту якість, що в мене, мабуть, ще жоден з тих наборів їхніх не зносився, хоча у мене вже і раніше їх було дуже багато, і я просто завжди купую нові через те, що мені хочеться вже щось новеньке, а не через те, що треба там їх викинути, бо щось з ними вже сталося. Ще я сьогодні докупила собі декілька брелків для ключів. Ось цей буде мій улюблений. І ось цей буде, мабуть, хлопцеві до кампера, до ключів, мастер клепка. А ось цей буде до нашого суперба, якого ми забираємо в Італію, щоб їздити там до нашого кемпера в горах. І буде ось такий «Ходьми в гури». Ну і остання на сьогодні посилка – це щось, на що я спокусилась внаслідок цієї атаки повідомлень про Чорну п'ятницю з усіх сторін. Але це така покупка для дому більше. Роки я зазвичай на Чорну п'ятницю купувала багато якоїсь косметики для волосся, засоби, а цього року щось <laughs> нічого. Коротше, відкриваю секрет. Це мої улюблені кондиціонери до прання. Я їх просто обожнюю, цю марку Tesori. І якось раніше я їх вже показувала у влозі, коли була, здається, в Лідлі на закупах, бо там я їх інколи купую. Вони коштують 16 злотих і на них ніколи немає акцій ніяких. І в додатку InPost Fresh зараз в період Чорної п'ятниці можна було обрати набір з тих 7 кондиціонерів. Я вже кожен з них раніше, до речі, випробовувала, він у мене вже був. І увага, їхня ціна була 80 злотих, але ще з додатковою знижкою я їх купила за 65. Тобто один з них виходив по 8 з копійками, а це майже половина звичайної ціни.
І я, якщо чесно, дуже задоволена цією покупкою, тому що це ті засоби, якими я постійно користуюсь. Вони не псуються, можна собі їх поставити в ванні і вони стоятимуть. Я люблю якісь такі оказії, коли можна щось купити дешевше. Але з цим треба бути дуже обережним, тому що насправді якби ніби зі всіх сторін якісь акції, якісь знижки, щось. Я стараюсь завжди обдумати ці покупки, тому що не хочеться купити забагато, щось не потрібно, а особливо те, що там, типу, зіпсується, наприклад, якщо йдеться про якісь продукти, або щось, чим я не буду користуватись, якщо йдеться про якусь там косметику, чи будь-які інші товари, чи якийсь одяг. І, до речі, якщо ми вже при темі вигідних покупок, поділюсь з вами ще однією, що я купила. Це буквально там десь тиждень-два тому я була в Емпіку, а я дуже люблю купувати книги, бо я їх люблю читати. Це частина тут моїх скарбів. Я якраз вибираю собі гарну таку кутову шафу, щоб її гарно розставити. Так от, в Емпіку була теж акція мінус 50%, здається, на другий дешевший товар, і тому я обрала собі свого улюбленого Гаррі Поттера, але я дуже хотіла ось такі ілюстровані. У мене вже була перша частина «Філософський камінь». Так, я їх купила собі польською, щоб читати <laughs> знайомі книги. І я обрала собі ще ось цю третю частину і четверту, тому що другої у них не було в наявності. А так як вони дорожчі і більш-менш в одній ціні, то вийшло теж досить вигідно насправді. А ще на вибір книг, які я купую додому, впливає те, що я почала читати, коли я почала вчити польську мову, я почала купувати собі книги польською для того, щоб збільшити свій запас лексичний. Ну і я вирішила, щоб не відбити собі ось це бажання читати, потрібно обирати правильні книжки, тобто щось таке лайтовіше, щоб мені було легше це робити, щоб це було цікаво. І тому я купувала собі якісь дитячі книжки, купила собі цього Гаррі Поттера великого. Ну і теж купувала якесь таке легке чтиво кримінальне. І так мені на очі трапилась книга автора Ремігіуш Мруз. Він пише дуже багато різних кримінальних класних таких творів, романів, можна навіть сказати, і в нього їх просто величезна кількість. Їх усі можна читати як окремі історії, але теж вони поділені на такі частини, в залежності від головного героя. І у мене вже є декілька таких підбірок, декілька книжок, і зараз я якраз докупила ще декілька, хотіла сказати одну. Але це шоста частина із серії про Северина Заорського. У мене попередні 5, звісно ж, є, і я їх вже прочитала повністю, тому коли я її побачила, що й теж на знижці, 7 злотих було знижки від звичайної ціни, я одразу собі купила, бо мені цікаво, що там далі з ними станеться. І ще я чекаю на ще одну посилку на сайті Таня Ксьонжка. Це, до речі, дуже класний сайт, якщо ви любите замовляти якісь книги. Я собі замовила теж ще такий набір із 4 книг цього ж самого автора, там інша серія про Хилку, адвокатку, і я вже читала якусь там енну частину тої серії.
Так як вони теж ці книжки можна читати як окремі, як я вже й говорила, але я вирішила, що я хочу прочитати від самого початку, тому на сайті цьому знайшла набір з першого по четвертий том. Замовила і візьму їх з собою в Італію, будуть у мене в кемпері в бібліотечці, там буду читати, а потім дозамовлю решту, бо там теж є набір з 5 по 8 книжку. На годиннику вже по 12, я не знаю, з чим це пов'язано, чи з тим, що у мене було пізнє тренування, дуже таке інтенсивне, і це після нього у мене такий прилив сил, чи просто через те, що, так як я і казала, коли Павла немає вдома, то мені якось трохи так сумно і дивно, і мені не хочеться одразу навіть ще йти спати. Я сижу так довго-довго, поки вже мені очі не закриваються, і я прямо не засинаю. На Нетфліксі останнім часом щось взагалі немає нічого. О, щось нове. Номер 4 серед серіалів на сьогодні. Глянемо, що тут. Головне, щоб тут не було надто багато серій, але, здається, лише 6, тому можна дивитись. А я вам дякую за те, що ви провели цей вечір зі мною, і бажаю солодких снів.